Огляд D J I Mic Mini. Доволі низько вішає мікрофон. Що йде в комплекті? Сама коробочка, в якій ось такий кейс, кейс поміщений. Раз. Нажимаєте кнопочку, по-іншому ви не відчините його. Ось. Він має ще такі прорезинені ножички. Оп. І ось таку кнопочку потрібно нажимати. Як тільки ви витягнете одну, один з двох мікрофонів, сам приймач оприділить, що це один мікрофон ви витягнули чи два, і одразу прив'яже його до пристрою, тобто до приймача. Якщо цього не буде зроблено, то вам це треба вручну зробити. Зажимаєте такий ланцюжок на самих оцих петлях, тобто мікрофонах, я їх петлями називаю, але це не зовсім петлі, і на самому приймачі. Що в комплекті? Вернемось до комплекту. Два мікрофончики маленьких таких. Не знаю, чи другий підв'язало. Напевне, підв'язало, якщо ви чуєте цей противний звук. Два мікрофончики, ось такий кейс у комплекті. Сам приймач має контактну площу, до якої можна під'єднати Type-C. Лайтінга в комплекті немає. Лайтінг за додаткову доплату, і тут така заглушечка є. Ось о. Ось о заглушечка. Ось, Lightning сюди вставляється. Раз. А тут заглушка. Верніше, Type-C сюди і Lightning вставляється. Також в комплекті на два мікрофона ось цих дали Dead Cat, як американці кажуть, дохла кішка. <clears throat> Це такий вітрозахист. Дали чомусь аж чотири штуки. Два чорних і два сірих. Чому так, не зрозуміло. Зараз затестую, як він фіксується. Бо в мене був D J I Mic два, і там він, там він фіксувався в сам штекер. Тому що D J I Mic два, яка відмінність від цих, від D J I Mic два, там був штекер, в який вставлявся три і п'ять джек, тобто на мікрофон можна було кинути в кишеню і мікрофон провести. Тут такого нема змоги. Тут сам мікрофон і передатчик — це і є мікрофон, тут вже нічого не під'єднаєте. Спрощення так зване, але в цьому і плюс. Підключається воно. Ну, в принципі, зручно. Ось так воно все виглядає. О, значить, тут є шумоподавлення, як в старших версіях. По одному нажиманню кнопки включення Запалюється індикатор жовтий. Що це означає? Шумоподавлення. Я його не використовую. Використовую я його хіба на пості. Що таке пост? Це постпродакшн, це те, що ви на монтажі вже робите. Я спочатку думав, що це на різні типи вітру, але це здається мені трошки бредовим. Насправді, я думаю, що це під сіру та чорну одежу. Як в них є версії білі, знаєте, от, е, білі версії є мікрофонів і чорні. Це більше буде пасувати під білу, е, це буде більше пасувати під чорну ну, версію. Я взяв чорну. Тому що по самій структурі ці мохнатки, лахматки, вони однакові, в принципі, і навіть не линяють. Ну, на вітер їх обов'язково. Взагалі-то я їх не дуже люблю. Але на, міт... на вітер їх обов'язково надягати, тому що ну, без них ніяк. Так, як тільки ви кидаєте їх в ось цю скриньку, воно починає мигати, тобто заряджати мікрофон. Це добре на ресурс батареї, тому що мікрофон завжди підзаряджений, а не розряджений. Сам кейс має свій, е, свою батарею, якийсь там примітивний контролер, і він підключається через ось ці контактні, контактні бази, контактні контакти. Ось. Що ще? Йдуть магнітики, такі подовгості, прикольненькі, в принципі. Наклеєчка проклеєна, можна на кліпсу. Частина мікрофона — це є частина кліпси. Кліпс, мікрофон, кліпс. Приєднується дуже швидко. Я його доволі низько поставив. Тестую на ось такі. Я не люблю, коли десь ось тут щось. Доволі низько вішаю мікрофон. Тестую без вітрозахисту, бо, щоб ви розуміли, вітрозахист він також трошки з'їдає якість звуку. Звук приглушеніший буде, коли одягнутий вітрозахист. На самому приймачі виставлено в нуль. Зараз я накручу в плюс шість. Можна ось так зробити. Це в плюс шість і мало би щось змінитись, не знаю, чи змінилось. Це в плюс шість. Плюс дванадцять. Плюс дванадцять. Загалом тут п'ять значень. нуль, плюс шість, плюс дванадцять. Децибел чи чого, просто приймайте це як, як якісь цифри, просто як значення, дванадцять. І так само в мінус можна давати. Ось, я зараз покручу. Ось це мінус шість і мінус дванадцять. Е, напевне, тихо не чутно, але якщо ось так говорити, то щось можна буде і розчути. Е, самий кращий варіант, якщо ви знімаєте далеко десь від себе, я думаю, в плюс шість, ось як зараз.
Плюс шість. Це на самому приймачі, я нагадую. Також, коли ви підключаєте сам приймач, тобто ця, ця база, яка приймає сигнал з мікрофона, і витягуєте мікрофон, вмикається індикатор мікрофона, перший чи другий. Так, ще що є в комплекті? В комплекті йде кабель Type A, Type-C. Підключати, напевне, до обнов, хоча можна через dji Mimo. Ось така сумочка, мені вона сподобалась. Прикольно, така, такий матеріал приємний. Зверху, наче трохи, може навіть е, водовідштовхуючий, а можливо і ні. Багато всяких кармашечок для регашечок. Зараз протестую сам Voice Isolation, тобто ну, шум. Шум, як він блокує. Ось це з активованою функцією шумоподавлення. Я не знаю, що вона, напевне, посторонні шуми, якщо ви знімаєте десь біля дороги, вона буде добре подавлювати. Але я б не радив, я завжди юзаю без шумоподавлення, якщо воно потрібно, то я в Final Cut накидаю це. Що можна сказати про саму базу? На самій базі, тобто на приймачі, вірніше, є дві контактні групи. Одна контактна група – це коли ви кидаєте його в кейс, він автоматично заряджається. По факту їх як MacBook, їх не треба ніколи відключати. Ось вони включені, правда, я не знаю останні, ну, чи коли вони виключені, чи вони там мигають. Напевне, ні. Коротше, вони собі заряджаються щодо контактних груп. Одна контактна група – це для зарядки, коли ви кидаєте, бо тому що потрібно заряджати не тільки мікрофони, а й оцей приймач. На ньому ось таких також чотири контакти, тільки не в ряд, а в квадратик. А друга контактна група – це щоб ви витягнули оцю заглушечку і встановили ось таку заглушечку. Цим самим ви можете підключати до айфона п'ятнадцятого і старше, і новіше, а також до Android смартфонів. Коротше, до любої техніки, де є Type-C. Дві секунди потримати це, вимкнути сам мікрофон або приймач. І один раз короткий, якщо оберете, це буде noise reduction, тобто шумоподавлення. Потестую звук в різних варіантах варіацій. Плюс шість. Але я говорю ось так близько, плюс шість, напевне, перегрузи. І що ще дає оцей вітрозахист? Він не тільки від вітру, він, він також буде виконувати функцію поп-фільтра. Що таке поп-фільтр? Це такі круглі штуки, які ви могли бачити там на мікрофонах великих. І оце П, Б, П, Воно буде глушити, оця штука. За допомогою неї буде все набагато кошерніше. Такс, такс, такс. Це на плюс шість, тому що я далеко. І давайте потестуємо. Лиш магніт не загубіть. Бо я вже в одних мікрофончиках загубив і... О, я вже загубив. Новий мікрофончик, я вже десь під футболку його загубив. О, випав. Випав, є. Ось такий магнітик D J I. Тестанем звук. Раз, раз, рама, рама, раз, раз, раз. Це на плюс шість. Раз, раз, раз. Так, його навіть можна далі десь поставити. От, і говорити ось так на плюс шість. Я собі так думаю. Зараз я на пості побачу. Плюс дванадцять. Плюс дванадцять це взагалі, напевно, там дуже, ну, сильний перегруз і можна доволі тихо говорити. Дуже тихо. А ось так. Ось тако. Ну, залежно від регіону, де ви живете, по-різному говорять. Раз, раз, рама, рама. Це плюс дванадцять, якщо я звичайно говорю. По звичайному, у звичайному діапазоні гучності, то ось такий буде, ось так буде чутно. Раз, раз, рама, рама. Е, а це далі взагалі далеко від, від себе. Раз, раз, рама, рама. Раз, раз. Тут така сіточка, бачите, в мікрофончика самого. Е, дірки та сітка під ними. Це плюс дванадцять. В ноль. Раз, раз, рама, рама, раз, раз. Частіше за все ви будете юзати в ноль його. М, тобто підсилення. Підсилення на передавачі буде в нуль у вас. Це мінус шість. Ось такий звучок. І ось такий звук на мінус дванадцять. Приємно, що є ось такі стопи. Ну, на мінус дванадцять це дуже прям близько можна говорити. І голосно. Так, поставлю в ноль. Можете ви його ось так, якщо у вас пальчик маленької дівчинки, можете от, от так на палець населити. О, виходить, що в мене саме такий. І ось так говорити. Ем, коротше, кліпса надійно тримається. Сам, сама якість кейсу я б хотів, щоб була краще, тому що щось, щось воно... Хоча ні, нормально. Оце чуть-чуть дешево зроблено. Але ні, нормально. Люфту ніде немає. В принципі, ок. В принципі, ок. Е, я мав перед цим D J I е, першої версії, звичайний D J I Mic Mini, е, Mic, Mi, е, Mic, просто Mic, самий перший, з базою. Потім я перейшов на другий без бази, бо він підключався напряму до D J I Osmo Action чотири Тому не потрібно було бази. Магнітики сподобались, дуже класні, але не губіть, бо потім їх немає де, мені здається, купити. Хоча я не, не впевнений, не бачив ніде в продажу їх. У мене один раз були загубили е, від D J I е, Mic два. До речі, ще яка в них перевага? Перевага ще в тому на Mic два, що вони в два рази десь приблизно менші. В два рази реально. Той був більший. Тримають вони по заряду. Я точних цифр зараз вам не скажу, навіть трошечки довше, ніж ті. Компресію не буду накидати. Що таке компресія? Вона робить плотніший, сочніший звук. Не буду це робити. Самі мікрофончики виготовлені якісно, але тут, в принципі, і немає, що тут, ну, тут і немає чому люфтити. Просто одне питання, диву даєшся, як таку маленьку штуку могли зробити, щоб вона тримала купу часу. Купу прям часу. І це, мені здається, D J I вперше впровадили. Вони інноватори в цьому плані не тільки в дронах, а в тому, що з ось цими кейсами до D J I Mic один прям ніхто це не юзав, це, цей кейс з кейсами. Ну, я маю на увазі цей досвід. Е, можливо, були якісь бренди, але не воно D J I перший, кому це вдалося зробити поширеним. Також ви можете придбати сам мікрофон, це не сильно вигідно, але, в принципі, доцільно, якщо у вас D J I, D J I Pocket, Osmo Pocket три чи чотири. Коротше, саме ця нова версія. Я її мав, хочете також розповім вам за неї всі всякі штуки, дрюки. Спойлер, вам вона не потрібна. Хіба для дуже вузьконаправленого використання. Що, якось так. Підписуйся, коментуй, поширюй це відео, якщо було цікаво, запитуй ще щось мене. Та й все. Пока.